Да. Ну давай тоді про цей наряд, бо Джулія Робертс з'явилася на прем'єрі свого фільму а, «Після полювання» Лука Гуаданьїно, де вона буде грати разом із Ендрю Гарфілдом.
Ага. Давай. М. До речі, пересадка волосся Ендрю Гарфілда заполонила вже його весь лоб, мені здається.
І Джулія прийшла на цей... <laughs> Він наче не зупиниться з пересадкою, типу, вже...
<laughs> Він такий: пересадка, пересадка, пересадка.
Тебе вже, тебе вже, тебе вже досить волосся, <laughs> тебе вже місця нема на обличчі для волосся.
А він такий: ще луковиця, ще луковиця, ще луковиця. Турки вже такі: зупинись, ми тебе заблочимо, ми тебе не будемо впускати в нашу країну <laughs> просто.
Да. Дуже смішно. Да, і <laughs> Джулія Робертс з'явилася в неймовірному образі на цей фотокол в образі від Versace.
Угу.
А, і після ць-, і після цього Аманда Сейфрід прокоментувала цю фотографію і написала: «Дайте мені це надягти». І, м, це вона прокоментувала пост, який запостила їхня спільна стилістка Елізабет Стюарт.
Mm.
От, і вона написала, типу, під фото Джулії: «Дайте мені це вдягти». Е, і також вона зізналася, що захотіла пограбувати шафу Джулії після того, як вона з'явилася в цьому образі.
Угу.
І Джулія дала добро, <laughs> поділилася своїм лучком, і на наступний день чи через два дні Аманда вийшла в цьому самому образі, але, ну, зовсім по-різному на них він виглядає.
Офігенно. Угу.
І їхня стилістка відзначила гарний підхід Джулії і написала, що «Дякую, Джулія Робертс, за твою щедрість і сталий підхід. Ділитися – це вияв турботи».
Вообще.
Да. І, ну, у Джулії, на Джулії він виглядає так доволі строго, зібрано, а в Аманди такий трохи м, розбишацький, роз, да, такий розбишацький вигляд, але обоє дуже класні і дуже класний прояв такої комунікації та екологічності в речах.
Розслаблений. Да.
Да, бо коли раніше було, типу, ви вийшли вдвох в однакових нарядах, розстріляти <laughs> одну, одна з вас, <laughs> все, пока.
Вообще.
Да, а зараз їхня спільна стилістка, да, такий класний, класний варіант, класний вибір.
Да. Ну просто Джулія виглядає, наче вона прийшла, типу, перший день школи, привела своїх дітей, а Аманда виглядає, наче вона з піратського корабля спустилась і така: я, я приїхала на цю землю.
Мені сподобалось. Да.
Але, ну, в, в обох дуже класні, ну, класно виглядають обидва, ну, цей, цей піджак, ця рубашка, ці зібрані м, рукава, офігенно просто, класно.
Угу, угу, да, да, мені теж дуже подобається, дуже класний приклад у них для інших зірок.
Угу.